Добрий день! Вітаю вас на уроці розвитку мовлення. Сьогодні розглянемо особливості побудови роздуму. Передусім, спробуємо на прикладах з'ясувати, що таке роздум. Отже, вдумливо читаємо текст. Природа в небезпеці. Вона потребує нашого захисту. Природа – це світ, що нас оточує. При згадці слова «природа» в уяві постають луки з польовими квітами, чисті струмочки й озера, ліси з передзвоном пташиних голосів. Але, на жаль, сьогодні часто з вини людей гинуть ліси, річки, птахи, тварини, забруднюється повітря. Гублячи природу, люди не усвідомлюють, що гинуть самі. Адже здоров'я людей, усе їхнє життя залежить від навколишнього середовища. Природа дає людям усе необхідне для підтримки життя – кисень, воду, їжу. Життя людини без природи просто неможливе. Кожен із нас повинен бути вдячним природі та оберігати її. Адже природа – наш спільний дім. А тепер давайте міркувати. Про що йдеться в тексті? Так, про причини необхідності збереження природи. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми поставити в цілому до тексту питання «чому»? Так, звісно, можемо. Чому природа опинилася в небезпеці? Чому навколишнє середовище потрібно оберігати? Чому це стосується кожного з нас? Отож, розглянемо докладніше кожну частину тексту. Природа в небезпеці. Вона потребує захисту. Це є вступна частинка, яка коротко описує проблему охорони природи. В основній частині природа – це світ, що нас оточує. Але, на жаль, сьогодні часто з вини людей гинуть ліси, річки, тварини, птахи, забруднюється повітря, життя людини без природи просто неможливе. Розповідається про те, якими діями люди шкодять і знищують навколишнє середовище. Наводяться конкретні приклади того, що людина без природи не виживе. І в заключній частині кожен із нас повинен бути вдячним природі та оберігати її, адже природа – наш спільний дім, робиться висновок з усього написаного раніше.
Отже, оскільки роздум – це висловлення, в якому йдеться про причини дій, явищ, ознак, і до якого можна поставити загальне питання «чому?», то можемо зробити висновок, що перед нами саме текст роздуму. За будовою роздум буває розгорнутий і стягнений. Зверніть увагу на схеми. Розгорнутий роздум складається з трьох частин. У першій висловлюють основну думку, яку потрібно довести. Це є теза. Запам'ятали. Від тези ставиться питання «чому?». Відповідь на нього дається в другій частині за допомогою доказу, ну, чи кількох доказів, для того, щоб підтвердити висловлену тезу. Теза та доказ, як правило, поєднуються словами «тому що», «через те, що». З доказу випливає питання «а що з цього?». Так з'являється висновок, тобто третя частина роздуму. Висновок може приєднуватися словами «отже», «таким чином» ну і подібні. Стягнений роздум складається з двох частин – тези та доказів. Ставиться те ж саме питання «чому» і з'єднуються докази з тезою словом «тому що». Тобто фактично дається відповідь на питання «чому?», а тому що.